Привіт, вболівальники синьо-білих. Після яскравої перемоги над Олександрією тренер Шовковський вирішив поділитися враженнями від гри. Він особливо виділив дискваліфікацію Волошина та помилки Ваната. Залишайтеся з нами, я розповім усі подробиці. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Давайте. Після матчу Українська прем'єр-ліга проти Олександрії один нуль, наставник «Динамо» Олександр Шовковський проаналізував ключові моменти матчу, включно з вильотом півзахисника Назара Волошина. Він також відзначив погану гру Владислава Ваната та відсутність голкіпера Руслана Нещерета, який грубо помилився в останній грі. Ми повинні подякувати нашим захисникам, які дозволяють нам грати. Два попередження з повітря, вилучення. На одній сторінці, я б сказав, ми не можемо поставити під сумнів другу жовту картку, але першу. На мій погляд, це повинно бути не отримали жодного жовтого. Перерва через хвилювання пішла нам на користь. Не можна ігнорувати психологічний фактор, який приніс свої плоди. Ми все зробили правильно, враховуючи обставини гри. Про помилки Ваната. Він повинен був забивати, моменти були. Але ми зіграли з бажанням і мотивація до перемоги. Хочу сказати про Руслана Нещерета. Ми до нього повністю довіряємо, але у нього температура, тому його не включили в збірну, як і Олександра Сироту. Можливо, в команді циркулює інфекція, сказав Шовковський. Отже, що ви думаєте про заяви Шовковського? Ви згодні з тим, що він сказав? Поділіться своїми думками в коментарях. На сьогодні все, до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.